Вітаю! У цьому відео дізнаємось про те, як забезпечуються рухи людини, розглянемо основні групи м'язів скелета людини, поговоримо про типи м'язів, їх функції та види роботи, які вони можуть виконувати. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк під відео, а ми починаємо. М'язова тканина становить основну масу м'язів і характеризується здатністю до збудливості і скоротливості. За структурою і функціями розрізняють наступні види м'язової тканини. Посмугована скелетна тканина – це тканина, яка складається з м'язових волокон і утворює скелетні м'язи. Цю тканину називають скелетною, оскільки м'язи, що вона утворює, хоча б одним кінцем прикріпляються до кісток скелета. Структурною і функціональною одиницею цієї тканини є м'язове волокно. Скорочення цієї тканини потужні, швидкі і довільні. Скелетна м'язова тканина будує скелетні і мімічні м'язи, м'язи язика, діафрагми, забезпечуючи рухи тіла, міміку обличчя та мову. Серцева м'язова тканина – це тканина, яка складається з клітин кардіоміоцитів і утворює серцевий м'яз – міокард. Клітини з'єднуються кінцями в багатоядерні м'язові волокна. Між волокнами наявні вставні диски, завдяки чому збудження швидко поширюється по всьому серцевому м'язу. Скорочується серцева тканина швидко, ритмічно, без втоми. Скорочення її є мимовільним. Таким чином, ця тканина забезпечує роботу серця. Непосмугована м'язова тканина – це тканина, яка складається з одноядерних клітин міоцитів і є складником внутрішніх органів і судин. Скорочення непосмугованої тканини повільне, ритмічне, без втоми, мимовільне, тобто не є підконтрольним свідомості людини. Непосмугована м'язова тканина розташована в стінках багатьох внутрішніх органів, судин і забезпечує рухи кишечнику, зміну просвіту судин, сечовиділення, пологи тощо. Скелетні м'язи людини найзручніше вивчати за такими групами, як м'язи голови, м'язи тулуба і м'язи кінцівок. М'язи голови поділяються на м'язи склепіння черепа та м'язи обличчя, мімічні та жувальні. М'язи склепіння черепа зміщують шкіру, піднімають брови. Мімічні м'язи одним кінцем вплітаються в шкіру, а іншим прикріплюються до кісток. Вони забезпечують мімічні рухи обличчя, беруть участь у мовленні. Жувальні м'язи забезпечують рухи під час жування та ковтання. М'язи тулуба поділяють на м'язи шиї, грудної клітини, живота і спини. М'язи шиї забезпечують повороти голови та її підтримку.
М'язи грудної клітини зумовлюють рухи верхніх кінцівок, такі як великі і малі грудні м'язи. Також вони беруть участь у диханні, міжреберні м'язи та діафрагма. М'язи живота, косі, прямий, квадратний м'яз здійснюють захист органів черевної порожнини, беруть участь у диханні, руху кишечнику та виділенні сечі. М'язи спини, трапецеподібний, ромбоподібний, широкий м'яз спини та інші зумовлюють рухи кінцівок, голови, підтримують тулуб. М'язи кінцівок відіграють основну роль у переміщенні тіла людини та його частин. М'язи плечового поясу, дельтоподібний та підлопатковий, забезпечують рухи в плечовому суглобі. Рухи руки здійснюють м'язи вільної верхньої кінцівки. Їх поділяють на м'язи плеча, двоголовий та триголовий, м'язи передпліччя, згиначі і розгиначі кисті та м'язи кисті, долонні, м'язи пальців. М'язи тазового поясу забезпечують рухи ноги в кульшовому суглобі. До них належать сідничні, грушоподібні м'язи та інші. М'язи вільної нижньої кінцівки здійснюють рухи нижньої кінцівки і їх поділяють на м'язи стегна, кравецький, чотириголовий та двоголовий, м'язи гомілки, триголовий, литковий, камбалоподібний та м'язи стопи. Теорія, що пояснює механізм скорочення м'язів, називається теорією ковзання. Згідно з цією теорією, скорочення м'язового волокна відбувається завдяки білкам актину і міозину, які утворюють такі структури, як саркомери. Зараз розглянемо цей процес детальніше. У спокої товсті нитки міозину розміщуються між тонкими нитками актину. Скорочення м'язів починається зі збудженням м'язових волокон нервовими імпульсами. За допомогою поперечних містків відбувається втягування тонких ниток актину в проміжки між товстими нитками міозину. Довжина м'язового волокна при цьому зменшується, спричиняючи скорочення м'яза. Скорочення м'язів відбувається за рахунок енергії А Т Ф. Роботу, що здійснюють м'язи, поділяють на статичну і динамічну. Статична робота – це робота, за якої м'язи напружуються, але не скорочуються, наприклад, при утриманні вантажу. А динамічна робота, за якою м'язи почергово скорочуються і розслаблюються, наприклад, під час бігу чи ходіння.
Втома м'язів – це фізіологічний стан, який виникає при тривалій або інтенсивній роботі і полягає в тимчасовому зниженні працездатності. Такий стан м'язів спрямований на захист від їхнього виснаження і є корисним явищем, оскільки забезпечує відпочинок і відновлення можливостей м'язів. Під час відпочинку відбувається не тільки відновлення працездатності, а навіть її збільшення або понадвідновлення, завдяки чому м'язи можуть виконувати ще більшу роботу, ніж до появи втоми. Дякую за увагу! Слідкуйте за новими відео, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть запитання та пропозиції у коментарях.